Марія, сьогодні ми з тобою зустрілися на відкритті готелю і в номері для людей з особливими смаками. Ти взагалі сьогодні вбралася в кольорах цього номеру, ніби знала, що ми з тобою зустрінемося саме у цих стінах.
Ой, Боже борони, я тут себе дуже незручно почуваю, тут ззаді ця кожа. Ми в якомусь садомазо номері, непонятно для яких цілей, за кучу грошей в день. Мені тут страшно і темно, і давай швидше відпишемо це інтерв'ю вже.
Ну, ти так перелякалася цього всього, ніби не знала, що існує в житті ось таке.
Ну та, ну що, таке життя. Багата жизнь, вона другая.
На вечорі прем'єри світського життя на сцені Палацу України ти так запалювала, що, чесно кажучи, важко уявити, що тебе може соромити ось те, що відбувається зараз навколо нас. Тому що ти так сексуально і еротично танцюєш, ще й в оточенні хлопців Дюсайбенду, і все це ще й реп. Ну, насправді, я так розумію, що на реп-альбом чекати треба.
Треба щось свіже, треба, звісно, давати дихання, повітря нашій українській мові, і ми старалися. Я дійсно така норовлива, я дійсно буваю експресивна, але ж знаєш, коли любиш. А отако просто, типу, що я така з причудами, то ні, я консерватор, я люблю класику, і все, і любов до кінця днів.
У всьому. Ти взагалі дівчина з Західної України, з Буковини, в поливаний понеділок. Колись вдавалося залишитися сухою?
Була мокріська аж до самих кісточок, як то кажуть. В нас люблять ті забави, коло церкви діти гралися у ті жабки, фусточки і так далі. І хтось закохувався, потім гніздечка сімейні ви розумієте? Оці всі штуки, воно ж класно. А зараз, не знаю, десь яка зима. Ще невідомо, що на Пасху то чекати. Може буде холодно і простудимося, не треба цього всього.